Всім привіт! Давайте подивимося, що нам сьогодні пропонують вищі сили. Ви проявляєте себе у світ, і вам в цьому допомагають вищі сили, щоб ви йшли своїм шляхом і наповнювались там, і одержували свої заслужені плоди, стаючи самодостатніми, і від цього ваша сила зростає. Те, що було раніше для вас невідомим, завдяки вашим наставникам, які виводять вас із стагнації, із спокус у наповнення, ви прояснюєте всі ситуації і вибираєте чіткий свій план, який приведе вас у стабільність, самодостатність. Старі уроки будуть завершені, ви зростете і будете дивитися в майбутнє, стаючи сильнішим, виходячи з блоків, з легкістю, беручи шанси і проходячи свою трансформацію із тих ситуацій, де ви не бачили шансів, по справедливості ви і стаєте на свій шлях, де відкриваєте усі дороги собі. Всім дякую.